Волонтерский пункт, где я вяжу сетку, девчата мне иногда делают замечание, що я, що я не дуже володію.
Я володію.
Ну, я хочу, і, бо я не вивчала мову. Я розумію, що це да, треба.
Ні, ну, взяти Європу, там, Данія.
Бо мова, мова – це теж зброя.
Мне сейчас обидно, что
Мені зараз образливо, мої бабусі, прабабусі, народжені там, так розмовляють у селах. Зараз мене звинувачують, що я.
в том, що я розмовляю мовою вбивці. Ну, я можу абсолютно спокійно розмовляти українською мовою. Це моя рідна мова, ми також її навч... ну, навчали у школі. Ну, це абсолютно нормально. Звісно, обідно, я не вбивця, я не розмовляю. Може, це вони розмовляють. От, ну, може, це вони взяли мою мову. Ну, на Кубані розмовляють усі українською мовою, хоча це російська територія. Ну, я ж не буду їм казати, що вони там хто-то. Ні. Мені, звичайно, ну, мені неприємно, тому що, ну, це мова, якою я з дитинства, я не знаю іншої, ну, розумієте? І це не моя вина. А коли будемо е, празднувати победу, то я думаю, там будемо розмовляти, усі там буде вже абсолютно е, все одно, хто на якій мові. І глухонімі, і сліпі, і українською, і російською, будемо всі на, на одному, як, на одному язикі розмовляти.
Думаю, коректно розмовляти з ними українською мовою. Ось і людина, яка себе поважає, тим більше зважаючи на ситуацію, на те, що у нас війна, і що ну я кожного російськомовного потенційно сприймаю як ворога, від мене це не залежить. Ось тому було би толерантно, правильно все-таки намагатися розмовляти українською мовою.
Мовне питання, воно все одно рано чи пізно вирішиться, і воно має йти природнім шляхом, а не під тиском, агресією. Ну, воно все буде, просто треба почекати і сприяти, не тиснути, а допомагати. Ну, хлопці, які б'ються там, вони не сваряться між собою. Хтось говорить українською, хтось говорить російською, вони не сваряться між собою, вони один одного розуміють і вони всі переходять з часом.
Мені здається, що не варто їх якось е, ну, переправляти або щось такого плану, насміхатися з них. Тобто люди переходять, і я це бачу. Навіть в мене є однокурсники з Маріуполя і з східної частини України, і вони дуже стараються і переходять, і це дуже тішить.
То чомусь в інших країнах люди не говорять якимись мовами країн-агресорів.